Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка лота з сайту Віоліті для колекціонерів. Будемо розпаковувати, дивитися, що там прийшло, як запакован сам лот і як він доїхав до мене. Давайте дивитися. Давайте дивитися, як він запакований. Ну, по-перше, прошу звернути увагу, що з ліпкою стрічкою бачите хрест нахрест, тобто заліплено, все дуже добре, щоб коробок не відкрився. З усіх сторон покажу вам, бачите? Ось. Все добре заклеєно ліпкою стрічкою. Давайте дивитися, як дійшов лот. Ще раз нагадаю, що цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Ну що ж, поїхали. Будемо розпаковувати, будемо дивитися, що ж там приїхало. Коробок, бачите, тут тільки з трьох сторін потрібно відкрити. Перша, друга і третя знизу. Зараз відкриємо. Що ж, відкриваємо. Відкриваємо і дивимося, як доїхав сам лот. Поїхали. Так, упаковано. Як все упаковано, дивіться. Все упаковано дуже добре. Тут, бачите, у нас є плівка, щоб лот доїхав. Нічого з ним не сталося. Давайте цю плівку приберемо. Зараз. А, ми її приберемо. В цю плівку замотан сам лот. Так що ми приберемо коробок, а плівку будемо розмотувати. Ну що ж, зараз ми побачимо. Ну, все дуже добре доїхало. Тому що, я думаю, зашкодити нічого не повинно йому, тому що він, ось бачите, після плівки ми бачимо ще пакет. Чорний пакет, ще ось така плівка пупирчата. В дитинстві полюбляв так клацати. Ну тут же клацати нічого. <laughs> Ось. Так, дивимось сам лот. Дістаю. І в нас... Що це в нас? Це в нас приставка. Приставка Sega.
Е, як зазначив сам продавець, що це старороб з дев'яностих років. Якщо це з дев'яностих років, то це золотий грааль серед приставок Sega. Кришечки, зазначав в оголошенні сам продавець, не було, тому як є, так я і придбав. І давайте подивимось ближче, так, щоб було видно. Made in Japan. Якщо це був би якийсь клон пізніше, було б написано Made in China. Japan, Sega Mega Drive два. Ось, якщо було б написано China, то це був би вже якийсь клон новіший. А це саме приставка така, як була в мене в дитинстві, дев'яності роки, Sega перемикається, натискається, так? Ну що, щось повинно натискатись. Можливо, щось я не то. Ну, це, це ми потім я розберу, подивлюся. Продавець, до речі, зазначив, що ця приставка працююча. Навіть були фотографії на сайті, що вона працює. Тому я думаю, що все добре. Ну, кришечку знайдемо. Все класно, доїхала неушкоджена, ціла, запакована чудово, самі, самі бачите, що тут все добре. Ще раз нагадаю, що цей лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Я дякую продавцю, дякую сайту. Всім па-па, до нових зустрічей. Па-па, чи отак па-па. <laughs>